Київ від сьогодні переходить на графіки обмежень електрики для промисловості та бізнесу. Діють вони і в інших регіонах країни для побутових споживачів, тобто для нас з вами, графіки відімкнення світла ще не застосовуються. Утім, енергетики просять ощадливо користуватися електрикою, особливо в години пік. Ремонт зруйнованого обладнання, яке постраждало під час масованих обстрілів, зокрема цього тижня, коштує шалене грошей. Тож в уряді не відкидають, що невдовці українцям піднімуть. Тариф. Чому кожне нове заживлення міста дається енергетикам? Дедалі важче бачила кореспондентка ТСН Ірина Прокоф'єва. Механічне гарчання генераторів заглушає навіть ви повітряної тривоги. Офіціантка Катерина каже: він не лише рятівник їхнього бізнесу, а й маленький пункт незламності для гостей. Ось наш генератор. Намагаємось, щоб було комфортно людям, тому що. Не це Харків, місто, яке живе під щоденними обстрілами, де не світять вуличні ліхтарі. Є графіки подачі електрики в житлові квартали, але яке не зупиняється ні на мить. Дайте нам дві години в день світла і. І ми будемо все одно жити. Навіть без світла тут можна отримати будь-яку послугу: випити кави, зробити зачіску, відправити посилку, підтримувати місто в ідеальній чистоті і красі це їхній спосіб протистояти, каже флористка Ірина. Коли що війна, мені ж плакати хочеться. Коли саджу, не плачу, коли квіти, коли все красива, гарно. це радує мені. Та, попри показовий оптимізм, є дещо, що дійсно турбує харків'ян. Як місто мільйонник житиме взимку, його очільник Ігор Тєріхов каже. Це непросте завдання. У нас зруйнована всі тиці, у нас зруйнована всі трансформаторні підстанції і всі генеруючі системи. Тому ситуація дуже складна. Є графіки відключення, так залишилось дуже мало часу. Це 3-4 місяці. Це максимум. та насправді часу мало не лише у Харкова. Весняна хвиля енергетичного терору росіян потужніша за попередньо. Ворог змінив тактику, збільшив кількість ракет та дронів на один удар і вибив з нашої енергосистеми 8 гігават потужностей. Така кількість електрики могла б живити три Молдови. Ситуація дійсно складна. Ми бачимо, що ворог прицільно націлився на наші генеруючі потужності. В основному це маневрова генерація. Також об'єкти. Системи передачі і не покидає своїх зусиль занурити нас в темряву. маневрові потужності це теплові електростанції, електроцентралі, гідроелектростанції. Зазвичай вони вмикаються у години пік, тобто вранці та ввечері, коли зростає споживання. Тепер від них фактично нічого не залишилося, і це добре видно ось тут. Удар знищив важливе обладнання, обвалив дах, і це призвело до нових руйнувань. За процесом спостерігає Максим Рогов. Він знає тут кожен гвинтик. Тепер навіть не уявляє, скільки сил, часу і грошей доведеться вкласти, щоб усе відновити. Оці все оборудовані, де я обслуговував які я крутив своїми руками. Оце воно зараз зруйновано. дуже, дуже. Печально і дуже болісно на це дивитись. Але там, де навіть ще можна щось полагодити, час краде повітряна тривога. Це інтерв'ю ми пишемо в укритті. Сергій Заєць каже, після загибелі двох його колег ще в 22-му сирени тут не ігнорують. Тривога почало бахати. Ми там в ванну зайшли, і там бах прогасло світло. Ну, дружина говорить, не до тебе прилетіла. Вона вже понімає. Там написали, що всі на роботу. Я виїхав, дивлюся дим, я зрозумів, що потрапили серйозно. Скільки шкоди завдали останні удари росіян по українській енергосистемі? Остаточного підрахунку ще немає. Однак наслідки відчуває на собі кожен в системі, значний дефіцит. На графіки відімкнень вже переходить промисловість та бізнес. Щоб не відключати житлові квартали по всій країні, як це нині відбувається в Харкові. Україна імпортує електроенергію та просить аварійну допомогу в сусідів. Однак всі розуміють, що це рішення тимчасові, а до наступної зими лишається все менше часу. Мусимо зробити до опалювального сезону все для того, щоб харків'яни були степлопостачанням, газопостачання децентралізовувати цю систему. Це головне завдання сьогодні для енергетики, для теплопостачання, для водопостачання. Як тільки припиняється повітряна тривога, енергетики виходять назовні і починають лагодити те, що можна. Нова ремонтна кампанія може обійтися в десятки мільярдів гривень. Торік, кожен українець долучився до відновлення за рахунок підняття тарифів. Подібний варіант в уряді розглядають і зараз. Інакше взимку взяти світло нам буде ніде. Ірина Прокохіва Ілля Шинкаренко ТСН один плюс один марафон. Єдині новини.